Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду прибирати, як е, так можна сказати, халабутку, спаніелі і Роджі. До речі, я вам не говорила, що я його назвала Роджі. Ем, давайте почнемо з цього уголка. Як ви тут та іграшки і кормушки. Окей, ем, по-перше, чого воно не біля стіни? До речі, я не показувала, що я, коротше, робила. Коротше, вчора я була в Капітошці разом з, коротше, своїми однокласниками. Я там зробила таку, коротше, свічку. Тут, коротше, така гірляндочка всяке таке. До речі, гірляндочку я робила просто палочка і отдельно приклеювала. Зірочка, е, сніжинка, зірочка, сніжинка. Ну, цим ми розібрались, воно в мене стоїть тут. Далі тут. М-да. Що тут? М, Надо тут, коротше, все прибрати. Там, коротше, ще отакі от ігрушки там ззаді є вроді. Отак от. Ці штуки там лежать. Але зараз я хочу, коротше, зробити трохи по-іншому. Ну, коротше, отут будуть всі ігрушки, а тут там будуть ті штуки. Е, якщо що, ці морковки не їстівні, коротше, е, розкажу. Спочатку ложиш корм на е, ту, і на корм багато, коротше, морковок, і собака має там вигрібсти е, корм. Так, зараз я туди буду ложити всі іграшки. Малюнький кубик. Я не знаю, що косточка робить тут на ліжку. Робить і все, але... Коротше, знаєте що? Я заглянула в свій старий рюкзак, і знаєте, що я знайшла в своєму старому рюкзаку? Сімьонича! Сімьонич знайшовся! До речі, ви думали, що ці всі іграшки будуть там на свалки, але ні. Я їх всі гарно розкладу в свій рюкзак. Я не знаю, чи нормальна ідея, чи погана. Ну, мені кажеться, така середня. Ем, амогус. В цій сумочці в Робіді нічого нема. Ем, пазл? Серйозно? Пазл? Ладно.
Ось такі всі речі були там. І, до речі, не повірите, що тут. Ем... Да, що таке. Так, на чому ми зупинились? Так, давайте зараз все будемо, коротше, сюди е, складати. В робіті там більш нічого нема. Та більш нічого нема. Тут, а тут, а тут точно нічого нема. Не повірите, я ще щось знайшла в боковому карманчику. І це зайка and Bear. Якщо що, цей ведмедь, це не мій. Мені колись просто друг дав. Не, не грався. Ну, дав. О, ця ципка, вона моя сама любима. Мені її подарив дядько Сережа. І я йому чистила зуби, якби. <laughs> До речі, дивіться, який прикольний брілок. Ну, коротше, зараз всі речі, якими будуть гратись моїми собачками, загрушаю. І я все склала. Дивимося. Ем, тут, коротше, в мене, коротше, всі сквіші. Ем, вон. Можуть випасти. Якщо що, тут нічого не було. Всі сквіші отута закриваю. Тут в мене, коротше, всі квадратики. Отакий пес. Де він? Де там його голова? А, во. Такий він дуже малюсенький. І отакий, е, в якого всередині, е, це як там він називається? Оцей, щоб що ліпити? Пластилін. Отакий от. Е, тут, коротше, в мене такі, а там, коротше, знизу там такі, що вони, коротше, звук можна тягнути. Тут в мене косточка і це. Е, тут, коротше, такі речі, що мені можуть пригодитись. Там прическа таке. І саме останнє морковки. Якби все, воно буде все тут, в цьому рюкзаку. Зараз швидко приберу. До речі, дивіться, що я ще не положила до ігрушок. Такий кубик. От, ось. Такий кубик. І у, у цього. До речі, тут буде спати оце. Я забула, як його звати. Його звати Рай. Якщо не Рай, подивіться ем, в самому початку, будь ласка, відео, чи його звати Рай, чи якось по-другому. В робіті Рай. Сніговик. Чок. Боже, Рай, Спаніель, ідіть, будь ласка, по своїм домам.
Ем, так, тут, коротше, і, до речі, я перемістила сюди їжу, просто там, коротше, в мене бісер. Ну, не бісер, а ось такі штуки. Це є шень. Боже, спаніель! Рой! Рай, що тут робить так? Чого вони всі просто тут насвали? Боже, капець. Як вони до цього думались? Як вони вообще туди залізли? До речі, цей е, нам, е, нашийник на тіло, він е, для справжніх собак. Далі ось такий ось, теж на тіло, але не говоріть, що він не налізає, він налізає. Ложимо його сюди. Далі ще такий на тіло. Ось так. Е, всі поводки. Опс. Ось такий авокадо. Ложимо його сюди. Ось такий поводок сюди. Останній ось такий чорний. Його сюди. Далі ось такий поводочок на шию. Отак. Ось такий на шию. До речі, я вчора була в країні мрій, чи досі не зняла. Ось такий різнокольоровий. Ось такий рожевий. Е, так можна сказати, що тут я вже все прибрала. Тільки цей корм, я не знаю, коли, куди його, отак хай буде. Ось це сюди. Якщо що, це розчоска. Ялиночку трошки сюди. Е, не виходить. Чому воно перекручено? Чехли. Собаки, хто так ходив в туалет, що почти весь наполнитель висипали? Костюмчики. Обзор. Обзор. Е, тут на лапки, е, тут це карманчик, туди можна щось положити. І такі дві бусинки. Спідничка. І ззаді є місце для хвостика. Ось такий півничок. Тут так теж. Ем, і ось такий ось. Ем, він, до речі, на гудзику. Ем, ось для лапок тут є і гудзик. От гудзик, і можна його закрити і відкрити. Ну, спідничку наверх. І ось такі на ножки, але я їх надіваю дуже рідко. І, до речі, це все лежить в мене на такому міні-диванчику намальованому. Спаніелі їсти. Це для спаніелі, а це для роджа. Але поїлка в них тільки одна. Але це спеціальне для солодощів. Все солодке отут. Давайте кинемо по яйцю. По яйцю. Косточка.
Давайте спаніель кинем е, листик салату, а Роджі морковку. Спаніель таку полуничку і Роджі таку полуничку. По ковбаски. Спаніель ковбаска і Роджі ковбаска. Їсти. А зараз солодке. Сьогодні я добре кожному по дві отаких штучки. Колечка. І по одной цукерки. Це буде для Роджі. Зараз спаніель, спаніель, їсти. Ваф. А тепер кидаю Роджі цукерку. Колечко тільки помаранчеве. І ще одне колечко. Ваф. Ні, спаніель, це не тобі, не можна. Спаніель! Ваф, ваф, ваф. Роджі, їсти. Ваф. Так, я зараз вам дам погратися, а сама йду їсти. Я їм дам отаких два е, м'ячка, таких е, типу таке і отаких дві. Так, що тут происходит? Всі быстро по е, халабудах. Тобі. Ладно, ти можеш тут пограти. Тобі. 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 Все, я вам розклала, щоб я вас не бачила разом. Зрозуміли? Все, всі граєтесь в різних углах. Я тобі тільки дозволяю, якщо хочеш в туалет. Зрозумів? Надіюсь. Всім пока-пока!